Приємного усім ранку, дня, а також приємного вечора. Мене звати Аня і я рада вас вітати на цьому ютуб-каналі «Приємний вечір». Напередодні новорічних свят хочеться чогось святкового, легкого. Хочеться передивлюватись старі комедії, мультфільми, і моє бажання стало не виключенням. Не так давно я побачила на каналі Geek Journal, здається, відео про Шрека. Це мене реально надихнуло подивитись свої улюблені дитячі мультфільми. Я вже подивилась Рапунцель, мій улюблений мультик дитинства, напевно, разів п'ятдесят його дивилась. І наступним я прийнялась дивитись Шрека і вже подивилась усі частини. І, боже мій, для мене Шрек у дорослому віці став реальним відкриттям. По-перше, я дуже здивувала, що мультик все ж таки вважається дитячим, хоча діалоги і чорний гумор там зовсім не дитячі. Я б сказала, що це просто така жорстка гумористична комедія, але зображена анімаційно. І по-друге, що принцеса Фіона на ті часи, коли знімався цей мультфільм, була зовсім нетиповою принцесою. Це мене реально дуже вразило, тому я хочу сьогодні розібрати саме принцесу Фіону, чому вона найадекватніша принцеса з усіх мультфільмів, фільмів, з усіх персонажів принцес, які можуть тільки бути. І також ми розберемо, чому деякі критики поставили Фіону у ряд найголовніших принцес-феміністок. Тому, малята, сідайте зручніше і погнали розбиратись. Але перед початком відео я вас дуже прошу перевірити підписочку на цей канал, поставити лайк і, звісно ж, писати коментарі, якщо вам щось буде подобатись або не подобатись. І також я хочу вам нагадати про наших добрих друзів двадцять п'ять Coffee Roasters. А зокрема про те, що в них є зараз ось такі прекрасні новорічні набори, а всередині вас буде чекати ось така прекрасна кава, яка підійде на подарунок вашим близьким або собі, як самодостатній подарунок, так і в наборі. Хочу зазначити, що наш промокод «Приємний» дає десять відсотків знижку на новорічні набори. А на усю іншу каву, окрім дріпів, комбо та інших наборів не новорічних, діє наш постійний промокод, який дає вже двадцять відсотків знижки. Також у двадцять п'ять Coffee Roasters, звісно, безкоштовний помел до кожного замовлення і безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Я, напевно, не перестану вам казати, що це реально найкраща кава, яка може бути, і я реально користуюсь і п'ю її кожного дня, і вам рекомендую. А ми повертаємось до нашого відео. Шрек – це американський повнометражний анімаційний фільм, який вийшов аж у дві тисячі першому році. Зараз, будь ласка, відчуйте себе усі старими, тому що дві тисячі перший рік був вже майже двадцять три роки назад. Шрек взагалі це мультфільм, знятий по мотивам книги Вільяма Стейга, яка також і називалась просто Шрек. Цей фільм вийшов вісімнадцятого травня дві тисячі першого року і при бюджеті в шістдесят мільйонів доларів він зміг зібрати аж чотириста вісімдесят чотири мільйони доларів. Звісно, тут не може бути і питань, що Шрек отримав дуже гарні відгуки як від глядачів, так і від критиків за анімацію. Анімація на дві тисячі перший рік просто вау, тому що, переглядаючи її зараз, я можу сказати, це такий достойний рівень, що мені не муляє око така, знаєте, старуватість фільмів і мультфільмів, яка може бути. Тут навпаки, навіть зараз, повз роки, цей мультфільм виглядає свіжо, класно і дуже якісно. Також позитивні оцінки отримали саундтреки, і я також була вражена, тому що зараз усі саундтреки, які звучали у Шрекові, зараз вірусяться вже декілька років активно у Тіктоці. І реально, почувши їх у цьому мультфільмі, моєму здивуванню не було меж. Як це так? Автори ідеї, автори саундтреків, музичні композитори могли підгадати музику до цього мультфільму так, що вона реально прожила крізь роки. І це перший анімаційний фільм в історії, який здобув премію «Оскар». Ну, звісно, якщо він здобув «Оскар», то там в нього ще було номінацій і перемог у інших преміях просто безліч. Давайте швиденько пробіжимось по сюжету, щоб ввести вас в курс подій, тому що, можливо, хтось з вас вже забув, який там сюжет, тому що давно не переглядав. Обговоримо. Зелений людожер Шрек живе на болоті околиці держави міста Дюлок. Ця держава населена людьми та різноманітними чарівними істотами. Хоч огри відомі як страшні людожери, проте Шрек зовсім не такий. Він добродушний, має класний гумор і лише смішить себе тим, що розлякує людей, які намагаються його спіймати. Шрек живе собі один і бід не знає, його це цілковито влаштовує, аж доки мер Дюлока не видає наказ, що тепер усі чарівні істоти повинні виселитись на околиці, і всі, звісно, йдуть на болото Шрека. Шрекові це капець як не подобається. Тому він вирішує піти до цього мілорда і сказати, щоб він позабирав усіх чарівних істот назад. Але у мілорда вже були свої плани на Шрека, він його вирішує послати за своєю майбутньою дружиною, щоб самому стати королем. Тому Шрекові за наказом цього мілорда потрібно було вирушити у чарівну башню, яку охороняє дракон, щоб визволяти принцесу, яка стане дружиною для цього короля. А винагородою для Шрека буде звільнення болота від усіляких чарівних істот. Тож Шрек, який вже встиг познайомитись ще з одним культовим персонажем Віслюком, вирушають на пошуки таємного замку, щоб визволяти нашу принцесу Фіону. Але проходять через ці випробування, дракона вони, до речі, не вбивають, тому що дракон-дівчинка, як ми знаємо, потім стане дружиною Віслюка. Фіону вони визволяють і починають йти назад. І коли вони йдуть назад, то Шрек розуміє, що Фіона зовсім не така, як він думав. Вона не типова принцеса. Шрек починає закохуватись у прекрасну принцесу, яка може постояти за себе, постояти за Шрека. Вона може сама зловити щурів або пташок і приготувати їх на вогнищі. Вона вміє вдало жартувати, але при тому, як Шрек закохується у Фіону, так і вона закохується у нього, тому що бачить Що хоч і обкладинка Шрека – це велетезний зелений огр, але вона змогла побачити у ньому реально круті людські якості. Тож Шрек доставляє Фіону до принца, починається церемонія весілля, але якраз під е, самий фінальний етап цього весілля і Фіона, і Шрек розуміють, що все ж таки вони закохались в один одного і що вони хочуть бути разом. Там Шрек дізнається, що на Фіону також наклали закляття, де вона після вечірньої зорі приймає лице також зеленої людожерки, але Шрек тільки цьому і радий. І відправляється у весільну подорож. Друга частина Шрека побудована на тому, що Фіона привозить Шрека до своїх батьків, короля і королеви у тридев'яте царство, щоб познайомитись. І там визначається в них така драма, що спочатку батьки не приймають такого обраника, не приймають новий облік Фіони, хочуть все змінити, на цьому драма. Третя частина – це батько Фіони помирає, тому Шрек відправляється на пошуки нового повелителя королівства. А четверта частина – це Шрекові стало трошки сумно у сімейному житті, і він вирішує щось змінити. І йде до чарівника, він там щось колдує, але все стається не зовсім так, як хотів Шрек. Ну що ж, трошки пригадали сюжет, але тут я хочу все ж таки більше поговорити про Фіону. Про неї же знімаю відео, чому вона феміністка, нетипова принцеса і як взагалі могли зробити такий образ принцеси у дві тисячі першому році, коли світ був максимально налаштований на об'єктивізацію, на сексуалізацію і на ось цю ось тему принцесок Діснея. Давайте взагалі з вами подумаємо, хто така принцеса і який образ ми одразу собі у голові малюємо, коли чуємо це слово. Напевно, це витончена кокетка з ідеальною зовнішністю, з осиною талією, з курносим носиком, великими блакитними очима, завжди стильна, знає усі манери, сором'язлива, але при цьому талановита. Найголовніше, що принцеса завжди вважалась якимось придатком до принца, тобто вона ніколи не могла бути окремою особистістю. Принцесу завжди чекав якийсь принц, і тільки через принца вона могла реалізовуватись. Тільки якщо вона зустріне принца, то вона там стане повелителькою держави. І усіх принцесок з дитинства готували до того, що найголовніше, що повинна ця дівчинка, вийти заміж. Такі образи принцес реально нанесли дуже багато психотравм дівчаткам. По-перше, це зовнішність. Коли ви питаєте у малих дітей, особливо мого покоління і старше, ким ти хочеш вирости? І всі кажуть, я хочу вирости і стати принцесою. А чому ви хочете стати принцесою? Тому що принцеси гарні, їх усі люблять, вони милі і вони користуються популярністю у людей. При цьому маленькі дівчатка страждають, що зараз вони взагалі не виглядають як принцеси. В них не такі великі очі, не такі пухкі губи і зовсім не осині талії. Це могло давати відбиток на майбутнє з тим, що я не така ідеальна, як ця принцеса, значить, я не маю права вдало виходити заміж, або я не можу дивитись на красивих чоловіків, тому що красиві чоловіки шукають тільки принцесок. Вони там не для мене. Ну, коротше, через це проблеми з самооцінкою, через це проблеми з харчовою поведінкою і купа витікаючих інших проблем. Тому, коли я зараз передивилась Шрека, я дійсно здивувалась, що на той час, коли були популярні ось ці ось максимально жіночні такі принцески, виходить персонаж Фіони, яка зовсім кардинально відрізняється від оцього, що ми тільки що розібрали. Так, в неї було одне обличчя, це реально така типова принцеска, але все ж таки більшість фільму нам показують її внутрішні якості, і також більшу частину хронометражу вона постає нам саме у образі людожерки. В деяких ЗМІ Фіону окреслюючи як феміністичну ікону. Після свого дебюту Фіона була відзначена більшістю критиків як радикально новий погляд на міфи про принцесу. В індустрії, де жіночі персонажі так часто зображувались як другорядні персонажі, визначені їх красою, Фіона всебічна персонажка, яка представляє еклектичну суміш рис, які представляють справжніх жінок. При цьому вона ж залишається жіночною, але сильною. Тож, якщо типові принцеси зображувались типу «я спляча красуня, я чекаю, поки мене буде цілувати принц», такий томний погляд на свого коханого, вони нічого не можуть. Єдине, що залишається таким процесом, це їх дебют на власному весіллі. Причому в багатьох випадках цих принцес не обирали, тому що вони якісь класні, вони мають якісь класні якості, а тому що, ну, по факту принцу потрібна принцеса. І якщо розбиратись, спляча красуня – це взагалі якась нездорова тємка. Білосніжка і сім гномів, дівчинка живе у суспільстві семи дорослих чоловіків, це також якось дивно. То Фіона дійсно постає нам здоровою особистістю зі своїми кордонами, зі своїми захопленнями і зі своїми внутрішніми принципами. Тепер обговоримо дії Фіони або її особисті якості, які нестандартні для стандартних принцес. Усе життя Фіону готували і програмували під те, що коли її врятує прекрасний принц, вона повинна стати для нього дружиною, не дивлячись ні на що. Проте Фіона дає можливість людожеру Шреку показати його гарні якості. Під час подорожі за два дні до королівства зі Шреком Фіона вирішує надати Шрекові можливість проявитись просто як особистість. Фіона розуміє, що їй набагато цікавіше і комфортніше мати цікавого, глибокого партнера, ніж умовного плоского принца, але з приданим. Також Фіона розвіює стереотип про так звану слабку стать, тому що якраз у першій частині під час подорожі вона захищає Шрека і Віслюка від напавшого на них Робіна Гуда. І вона демонструє те, як вона володіє бойовими мистецтвами. Це дійсно нетипово для принцеси, тому що принцеси ж повинні бути такими ніженками, які бойові мистецтва. У другій частині Фіона налаштована показати нову себе вже на постійній основі у вигляді людожерки, а також свого партнера людожера своїм батькам. Причому вона це робить не соромлячись, абсолютно не підлаштовуючись ні під кого. Вона розуміє, що так, можливо, її батьки будуть здивовані, але це її вибір, і вона дійсно не соромиться ні за себе, ні за Шрека. Це свідчить про тотальне прийняття себе і про те, що її тіло і її голова зараз знаходяться в абсолютній гармонії. Знаєте оці мемчики «бути як всі» або «бути щасливим». Тож Фіона обирає бути щасливою, і вона реально розуміє, що щасливішою вона буде на околиці у болотах зі Шреком, ніж користуватись благами цивілізації у столиці тридев'ятого королівства. Також у другій частині, після того, як Шрек і Фіона перетворились у дуже красивих людей, але Фіону трошки обманула її фея хрещена і підсунула замість Шрека свого сина принца Чамінга, то Фіона розуміє, що поведінка її чоловіка дещо змінилась і їй не подобається така надмірна солодка ідеальність. І вона каже, що покохала і кохає вона то старого Шрека. У останні хвилини дії закляття, коли Шрек і Фіона мали можливість назавжди залишитись у прекрасному обличчі красивих молодих людей, Фіона вирішує цим шансом не користуватись, тому що вона поважає те, що її партнер людожер, і це його комфортне відображення себе. Вона розуміє, що її зелене обличчя їй також нормальне, тому вона спеціально не користується цією можливістю. Вона просто дозволяє собі і своєму партнерові бути такими, як вони є. У третій частині цих мультфільмів вже вийшло феміністичне комбо. Після того, як принц Чамінг заключив Фіону і усіх принцес королівства у в'язниці, а сам захопив владу, Фіона зі своїми принцесами вирішують брати усе в свої руки, і мало того, що вони самі себе визволяють, а не продовжують чекати, поки їх врятує умовний якийсь чоловік, вони вирішують самі виповзати з тієї в'язниці, і мало того, що вони вирішують самі втікти, так вони ще йдуть визволяти Шрека, що вдається їм на усі сто відсотків. І тут я хочу ще зазначити, що круто, що у цьому мультфільмі показується, що жінки не слабка стать, це просто повністю розбиває стереотипи. Я нагадаю, що це двохтисячні роки, коли таке зовсім не транслювалось у фільмах і мультфільмах і по телебаченню тим паче. І що дуже круто, що чоловічі персонажі у цьому анімаційному фільмі Приймають силу жінок. І в нас якраз відбувається така трансляція партнерських стосунків. Ну і звісно, найголовніше, що хочеться обговорити, це саме зовнішність Фіони. З неї вирішили не ліпити ідеальну принцесу. Це ж знову таки дуже незвично для тих часів, у які знімався цей мультфільм. Мало того, що Фіону зображували вже не як типову принцесу, так її ще й вирішили зробити в образі людожера. Але тим воно і прекрасно. Мені здається, саме це таке сучасне свіже віяння принесло мультфільму «Шрек» неабияку популярність. І це, до речі, дуже круто, тому що персонаж Фіони може лише підкреслювати те, що, будучи не ідеальною, ти можеш бути цілковито щасливою жінкою. Ти можеш мати класну сім'ю, хобі, ти можеш народжувати дітей і почувати себе реально щасливою. На мою особисту думку, Фіона дуже цілісний, абсолютно ментально здоровий персонаж, хоча в неї були всі задатки для того, щоб просто з'їхати з глузду. Ну, представте собі, дівчинка там з якихось умовних шести років була одна у башті під наглядом дракона. Вона не бачила рідних, вона була реально одна. Також в неї татко з таким прибабахом, і також завжди реально її мозок програмували під те, що вона повинна вийти заміж за принца. Тому Фіона по праву від мене заслуговує мільйони аплодисментів, зірочок, уподобайок, лайків, усього, що тільки можна. І я її заношу у свій особистий топ класних персонажів з мультфільмів, які несуть реально здоровий і корисний посил до глядача. Якщо перед обговоренням Фіони ми говорили про те, що принцеси, особливо Дісней, мають більш негативний вплив на юних глядачок, то ось дослідниця Лара Декарт приводить вже трошки змінену статистику, яка вже відбувається у наші часи. У своєму аналізі вона розповіла, що згодом ролі принцес змінюються. Якщо раніше вони були повністю пасивними або тупо сплячими, яких потрібно було рятувати, наприклад, як Білосніжка і сім гномів, Попелюшка, спляча красуня, в даний час ролі принцес стають вже більш розширеними та включають у персонажі принцес певні традиційні чоловічі риси. Це те, що принцеса має право на свої хобі, це те, що принцеса може бути не ідеальною, що вона може бути комплекцією просто звичайної жінки. І так, я з цим цілковито погоджуюсь, тому що останні віяння саме мультфільмів – це вже більше звернення до реальності. Наприклад, Моана, потім ще був мультфільм про таку руденьку принцесу, яка була мисливицею. Ці мультфільми реально показують, що принцеса може бути різною і може займатися чим вона хоче, і при цьому почувати себе щасливою, але при тому ще все ж таки залишатись принцесою. Я хочу підкреслити ще раз, що персонаж Фіони на ті часи був найпершим нестандартним персонажем принцеси, який повністю розбивав шаблони, який ніс користь молодим глядачам і глядачкам, ну і, звісно, підкорив усі наші серця.
Пишіть, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою у коментарях, що ви думаєте про фільм "Шрек", що ви думаєте про персонажа Фіону. Також пишіть у коментарях, які ваші улюблені персонажі принцес. Та не забувайте ставити лайки і підписуватись. А з вами була Аня, усім цьомчики, і ми побачимось з вами вже скоро у наступному відео.